Що таке недооцінені марки, моделі, лоти? Що це взагалі таке, їх переваги та недоліки? Чому саме ми порадили нашому замовнику суто таке авто, саме таку марку, модель? В який же ж бюджет, врешті-решт, може на сьогодні вкластися преміальне п'яти-шестирічне гібридне авто? Цікаво? Я вважаю, що цікаво. Поїхали! Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого зустрічі тих автівок, тих марок, моделей, що ви замовляєте зі Штатів до України з нашою допомогою. А у нас сьогодні з вами проект двадцять один сорок три, Анатолій Харків. І зустрічаємо ми Lincoln MKZ гібрид дві тисячі двадцятого модельного року. Поїхали! І так, друзі, бачите, що ми знов повернулися до нашої Acura. Да, вона два місяці була у ремонті, чекала, поки то запчастини прийдуть, то автівки інших замовників треба було віддавати, да, щоб поставити на ремонт моє власне авто, яке постраждало від буревію, від падіння дерева. І бачили якісь минуле відео, там, де я позаду їхав взагалі десь з плівкою, все було заклеєно, бо даху в мене просто не було, був з кросовера, був кабріолет. Але вже, на щастя, автівочка повернулася у родину. І так, трохи була такий відступ. Е, що ж в нас за такий проект? Проект дійсно доволі цікавий, з багатьох питань. Е, на початку червня цього дві тисячі двадцять п'ятого року до нас звернулися наші земляки, харків'яни Анатолій та Аліна, е, з питанням, з замовленням. Є бажання придбати м, собі у родину нову автівочку, і є бажання придбати гібридний, ні, не Lincoln, Ford Fusion е, з фінальним бюджетом до двадцяти тисяч доларів. Для тих, хто в темі, я думаю, що це не буде якимось секретом. Як то кажуть, Америку не відкрию, що дійсно таку автівку п'яти-шестирічну, навіть на максимальних комплектаціях, навіть з незначними ушкодженнями, у бюджет ітоговий з ремонтом, з усім, у двадцять тисяч вкласти взагалі можна без питань. Як то кажуть, на ізі. Це дійсно так. Але Ми так трохи не працюємо. Якщо ми бачимо, що в людини бюджет недостатній, то ми намагаємося з ним знайти якісь технічні компроміси, якусь спільну мову, так, щоб вкластися оптимально в його бюджет. Якщо ми бачимо, що в людини бюджет надлишковий, то ми або про це говоримо і кажемо, що у вас є можливість зекономити і навіть зменшити бюджет, або якщо ви вважаєте, що так, от ви для себе вирішили, що так, от у нас є такий бюджет на купівлю, і ми можемо його, як то кажуть, освоїти, да, витратити на автівку, то а чому в цей же бюджет не вкласти більш цікаву, більш якісну, більш комфортну, більш преміальну автівку? Саме так сталося і цього разу, коли замовники звернулися до нас з цим Fusion, ми кажемо, добре, Fusion – це чудова ідея, але давайте ми спробуємо з вами у ці гроші вкласти суто преміальний варіант. А для, для кого не секрет, що Lincoln – це преміальний бренд компанії Ford Motor Company, концерну Ford Motor Company. Ну і так, за замовників це, звісно, зацікавило, ну що за ці ж гроші отримати більш якісну, більш цікаву автівку тих же ж років, але більш комфортабельну, більш преміальну. Так воно врешті-решт вийшло. Так що ж таке от недооцінені лоти і чому ми їх пропонуємо? І що це взагалі таке, їх переваги та недоліки? Недооцінені лоти – це, як правило, ну я маю з точки зору українського споживача, це е, ті марки моделі, ті бренди, які не дуже популярні в Україні, або м, мало хто за них знає, мало відомі. Е, ну, з тих чи інших причин зі Штатів до України їх беруть дуже, їх беруть, але беруть дуже небагато. І перевар-, перевагами цього може е, бути такі наслідки, що дуже цікаву автівку, дуже якісну, дуже свіжу, дуже комфортабельну можна придбати за набагато менший цінник. У нас були неодноразово випадки, коли ми брали цікавих Lincolnів дешевше, ніж аналогічних Fordів, або цікаву Acura дешевше, ніж аналогічну Honda. Це наприклад. Да. З Lexus та Toyota так, на жаль, не працює, бо Lexus в Україні користується дуже великим попитом, дуже коштовний, і так воно, на жаль, не працює з ним. Так от ось, і такі автівки, дійсно, це величезна їх перевага, що можна взяти преміальну автівку, набагато цікавішу автівку за набагато менше грошей. Е, Недоліками це є, в принципі, той факт, що можуть бути певні нюанси по запчастинах, вони, звісно, можуть бути дорожчі, їх може бути набагато менше, і часу довше витратити, щоб їх знайти за не усі гроші світу. Це одна стора-, один бік медалі, інший бік – це те, що потім, коли ви будете продавати таке авто, колись, м, воно також буде продаватися і довше, і, і можливо, там, дешевше, ніж вам би хотілося. Але м, якщо у вас не стоїть мета там щось заробити на цій автівці, а стоїть мета м, придбати собі для власного використання е, цікаву автівку м, не за усі гроші світу і дійсно преміальний сегмент, то так. Отакі недооцінені варіанти, їх дійсно, дійсно е, дуже цікаво розглядати. З цим ми з вами розібралися. Ну що, друзі, ми вже з вами на базі автовозів. Одну автівочку, вон там вона стоїть, сіренький наш компас ми вже відзняли сьогодні. Зараз будемо вантажити його на евакуатор. А зараз вам покажемо, що ж таке в нас приїхало ось цим Lincoln. І так, друзі, бачимо, що у нас тут іде фронтальний удар. Ми з вами зараз, на жаль, не відчинимо капот, бо воно все заклеєно плівкою. Звісно, що це недоцільно буде її знімати. Бачимо, що у нас є пошкодження по крилах передніх. Це швидше за все буде під заміну. Капот під заміну, фари під заміну, бампер під заміну, решітка – це все під заміну. Що там внутрі? Зараз вам подивимося, що там вставимо вам фото з аукціону, що там є відкрите, не відкрите, вже вам покажемо, якщо будуть фото, вам додаткові скрінчики вставимо, якщо ні, тоді вже потім покажемо з СТОшки. Що до чого, ця фара начебто в нас жива, лише тільки одна пошкоджена, і це крило в нас теж живе. Тобто, в принципі, більше пошкодження в нас з, право, з правого боку. По даху у нас все добре, все чудово, тобто без питань. Двері у нас відчиняються, зачиняються, бачите, що теж без будь-яких питань, нічого не перекошено. Що бачимо з цього боку? Що у нас по цих дверях? Ну, звісно, що вони будуть ось впиратися з передньої частини. Крило пішло назад, тобто не будемо її насилувати. Але самі двері зачиняються, в принципі, нормально. Тобто вже далі пошкодження не пішли, і це добре. І так, ви побачили, які в нас пошкодження по передній частині. Да, там буде, звісно, що і радіатори, і телевізор, і, можливо, підтягнути лонжерони, але то все будемо вже розбиратися, бо я ж кажу, за ці гроші отака преміальна автівка, то, звісно, набагато цікавіше, ніж придбати щось інше. А чому ж от ми саме порадили Lincoln M K Z? Та тому що Lincoln M K Z і в гібридному варіанті, да, це є преміальний аналог гібридного Ford Fusion, того ж самого виробника Ford і Lincoln. Ось саме чому ми і порадили як аналог таку ж автівку. Бо навіть деякі запчастини там можуть бути однакові використовувати. Звісно, що не усі, але дещо може бути однаково і е, співпадати між Ford та Lincoln.
Це логічно. Е, як і між Honda та Acura, як між Toyota і Lexus, да, є певні запчастини, які інколи дійсно співпадають між різними моделями. У, уні-, так, така собі уніфікація. М, ну і в який же бюджет? А от бюджет саме цікаве, що от те, що ми придбали, а придбали ми ось таку автівку. Це в нас, е, дві тисячі двадцятий модельний, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, е, два літри гібридний Lincoln M K Z, комплектація Reserve, е, передній привід п'ятдесят сім тисяч шістсот тридцять вісім міль на одометрі. Ми його придбали в Штатах за чотири шістсот. Е, бачите, яку авто. Вставляємо зараз вам, поки ми їдемо ще до бази автовозів, вставляємо вам скрінчики, що саме ми таке при-, придбали. Фото з аукціонів. Так, є, е, пошкодження фронтальної частини, не дуже приємний удар, але нічого там страшного, фатального, критичного немає. Так ось, по фінальному бюджету у нас за попередніми прогнозами, навіть з, е, тим ремонтом, який є у даному випадку, навіть пускай не, нехай не самим дешевим, е, врешті-решт, е, ми з вами отримаємо по фіналу, е, маємо отримати ті ж самі двадцять ти-, плюс-мінус двадцять тисяч доларів під ключ на номерах з ремонтом. Може трохи дешевше, може трохи дорожче. Давайте спочатку отримуємо автівку, зробимо ремонт, потім вам скажемо, вклалися ми ітог в двадцять тисяч чи ні. Попередньо ми з замовниками рахували, що навіть на це авто їх влаштовував бюджет, е, виходячи з тих ставок, що ми ставили десь попередньо, і двадцять один, і двадцять дві, м, тисячі їх, е, попередньо влаштовували такі бюджети саме на цю автівку. Хоча приходили вони до нас ізначально з бюджетом двадцять тисяч на Ford Fusion. Ну, подивимось, чи вдасться нам, м, вкластися, е, чи ні, то вже це історія покаже. У ці двадцять тисяч, чи двадцять одну, чи двадцять п'ятсот. А, а от чому саме, от ще відповідь на питання, м, я кажу недооцінені. А ось дивіться, е, от ті самі Ford Fusion, гібрид, е, які навіть на максимальній комплектації все одно це буде Ford, а не Lincoln, да, це буде слабкіша автівка. М, середня ціна на аукціонах на такі автівки три триста сорок три долари, якщо я не помиляюся. Це середня ціна на сьогодні. А ми взяли за чотири шістсот. Тобто навіть з урахуванням того, що там трохи дорожче взяли лот, трохи більше буде там розмитнення, пенсійний фонд, тощо, тощо, звісно, то загальна переплата у замовників, умовно кажучи, в районі там тисяча п'ятсот — тисяча сімсот доларів.
По лоту самому, да? Загальна. А автівку отримують набагато цікавішу, набагато якіснішу. Ось саме чому ми і кажемо про недооцінені лоти, що дійсно е, така автівка, ну, в теорії має коштувати ні на півтори, ні на тисячу сімсот доларів дорожчою врешті-решт. Ну і уж по фіналу е, точно вона в теорії має бути набагато дорожчою Lincoln, ніж Ford. Якось так. Ну, а врешті-решт, подивимось. Вже, друзі, невдовзі будемо на нашій базі автовозів, так добре вам знайомій, і будемо розбиратися, а що ж таке, врешті-решт, ми сьогодні привезли, що придбали три місяці тому. Ходимо. І так, дивимось, що у нас по салону. По салону бачимо, у нас спрацьована безпека, кермо, коліна і штора. Ну і, звісно, що ремені безпеки. Сміття. Є якісь певні сміття у нас, звісно, що в салоні. Є у нас, бачите, ось висить на спинці сидіння витяжка вологи. Бачите, ось в мене за спиною. Це дійсно доволі корисна річ, бо вона дає можливість уникнути, прибрати зайву вологу під час доставки і уникнути можливої плісняви, грибка тощо, коли автівки приходять, а вони всі запліснявілі. Там грибна ферма, да, внутрі. От, на щастя, от завдяки таким витяжкам вологи воно все прибирається. По безпеці я вже показав кермо, коліно і права шторка. Ліва, на щастя, в нас ціла. Люк у нас є, да, ось. Шторка люка відкривається, зачиняється. Сам люк у нас живий, цілий, все добре. Ну і знов таки ми маємо звичайний а, і, а, зовнішній вигляд, такий, як такий корпоративний для, для Лінкольнів цих років, центральний монітор і перемикачі ка пе пе у нас знаходяться зліва від центрального монітору. В принципі, коли перший раз це бачиш, трохи незвично, а потім до цього звикаєш, і взагалі-то доволі-доволі зручно цим керуватися від, під праву руку, праворуч від керма. Нормально, воно виглядає доволі цікаво. Ось якось так. Так що, друзі, кому цікаві отакі от недооцінені варіанти, щоб це було і преміальний сегмент, і не за всі гроші світу, і більш-менш свіжа автівка, то ось вам, як приклад, якщо ви бажаєте не кросовера, наприклад, седан, то ось отакий от Lincoln MKZ гібридний дев'ятнадцятого-двадцятого року, це, в принципі, дуже-дуже цікавий варіант, який можна розглядати і отримати дійсно е, суттєву перевагу по бюджету. Тобто мати преміальну автівку, мати свіжу автівку, мати сучасну автівку і не за усі гроші світу. Якось так. Все, друзі, всі ми розібралися, вам все показали, по грошах розписали, розказали.
що до чого. Ну а в що, в які гроші воно вийде по фіналу, то вже будемо вам показувати трохи згодом. Ну а зараз вже під, на під'їзді в нас евакуатори, будемо вантажувати, вантажити сірого компаса і потім завантажуємо Lincoln і ходимо на С Т О робити дефектовку, замовлення запчастин, це ще погоди, погоджувати все це замовникам і відновлення, ну а потім фінал і на ваш суд на канал. Ходимо далі. Ну що, а, вже відкрили капот, хлопці, бо, до речі, бачимо, що в нас, що в нас тут по капоту з вами. Бачимо, що у нас телевізор, пакетник радіаторів, то все до побачення. Ну, в принципі, так, як ми і прогнозували. Нічого нового ми тут з вами не побачили. І основний удар в нас у правий кут, а з лівого боку все у нас взагалі майже ціленьке. От бачите, наскільки воно посунулося, що оцей воздуховід, от він мав бути ось тут, от наскільки його сунуло. Ну, будемо потім роздивлятися. І бачите, що в нас гібридна установка в нас з лівого боку, тобто отакі праві удари на таких авто брати можна, бо там сто відсотків буде ціла гібридна установка. І так, друзі, дивимося, що в нас тут по низу. Нічого страшного ми не бачимо, ось наш евакуаторчик під'їжджає. По передній частині у нас все ок. Бачимо, у нас шкряпки від великих вил на аукціоні. А так, в принципі, все добре, все чудово. Ну що, друзі, як завжди, бачите, що вже за-, завантажили, закріпили зараз страпами. Автівочка у нас їде до замовника. Вам всім велика дяка, хто додивився до кінця. Хто не підписався на канал, нагадую, треба підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати усі повідомлення про наші нові відео. Ну і звісно, що лайки, вподобайки та ваші коментарі. Можливо, хто є власником такого авто, що ви взагалі вважаєте за це, наскільки воно цікаве, не цікаве, зручне, незручне, комфортне, некомфортне, тощо, тощо, тощо. Буде дуже цікаво і нам, і звісно, що іншим глядачам, кого цікавить отакі от преміальні, недорогі, але дуже круті авто, не за усі гроші світу, так? Ну і звісно, що цікава ваша думка. Про канал підписуйтесь, хто не підписався, і нагадаю, що у нас є дві окремі групи: Viber та Telegram окремі, Viber окремо, Telegram по темі вживаних автівок з Штатів та Канади. Також є окрема пара Viber, Telegram по китайських електромобілях, але звісно, що на сьогодні поки що ця тема у нас на паузі. Чекаємо нових законів, нової інформації, коли вже можна буде е, знов спокійно купляти електромобілі і розуміти, в які гроші вони врешті-решт будуть виходити в Україні.
Якось так. Все. На цьому будемо сьогоднішнє наше відео завершувати. Відправляється ця автівочка у нас на С Т О. Ну, все по класиці. Дефектовка, погодження з замовником по запчастинах, замовлення запчастин, відновлення та фінал проекту на YouTube, щоб показати вам, що врешті-решт у нас вийшло. Ходимо далі. Ну що, друзі, на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Усім вам велике дяка, що додивилися до кінця. Ну а на цьому будемо сьогоднішню зустріч завершувати. З вами я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Це буде Україна.